Дорога церква, слава нашому Богові, який дарував нам дожити всім до цього дня. Я дякую Богові за все, що дав Він мені і дав вам, і за ту дорогу, якою нас веде Бог, бо Він знає, яка дорога краща. Можливо, цю дорогу, якою нас веде Бог, ми ще не змогли до кінця полюбити, но повірте, Богу краще видно на небі, яка дорога нам більше підходить і якою дорогою нас вести, щоби нас спасти. Йосип теж думав, що можна якось прокормити Ізраїля, але треба було сидіти в тюрмі для того, щоб він зміг потім прокормити всього Ізраїля. Спочатку тюрма, а потім уже благословіння від Бога. І як написано в Біблії, славі предшествує смирення. Спочатку Бог нахиляє людину, смиряє людину, а вже потім починає її використовувати. Ми би десь хотіли, щоб Бог нас у славу повище піднімав, обійшовши смирення, но так не буває. Хочеш багато слави, треба багато нахилятися до землі. Інакшої дороги не існує. Тому за цю дорогу, якою веде нас Господь, слава нашому Богові. І за кожний кусочок хліба, який їмо, слава йому, і за здоров'я, яке нам дає, і за те, що ми віруючі, за все слава нашому Богові. Тому що людський талант і людська здібність, вона нічого людині не дає. Ти можеш вміти заробляти гроші, як не дасть тобі Бог здоров'я і не дасть тобі заробити ці гроші, ти їх і не заробиш. І будеш мати хліб, а не зможеш його їсти. І тому все від Господа. Від нас залежить дуже мало. Тому дякую Богові за все. І благословляю ім'я нашого Господа, тому що все, що маємо, залежить від Нього. Чи дійдемо до кінця, залежить від Нього, чи будемо спасені, залежить від Нього. Так і написано, помилування залежить не від того, хто біжить, а від Бога милуючого. Алілуя нашому Богові. Дорогі брати і сестри, ще хочу сказати перед проповіддю такі слова. І одна із необхідних умов, щоб Слово Боже, яке ти чуєш, принесло тобі користь, написано в Євреїв, вірою не розтворилося слово почуте. Його треба розтворити вірою, його треба прийняти до свого серця і не почути його вухом, його треба почути серцем, іначе воно користі тобі не принесе. Друга умова, при якій Слово Боже почути не може робити роботу в твоїй моїй душі, це мир у серці. Якщо в серці мира нема, повір, толку від слова не буває. Коли людина накручена, сидить в зібранні, Наїжачена вся така, і мира нема. І ти сам з собою не в мирі, Слово Боже тобі користі не принесе. Ти будеш чіплятися до всього, до кожного слова будеш цеплятися, будеш дивитися, чи правильно проповідник проповідує, замість того, щоб з цих слів взяти собі якусь маленьку користь. Тому колись Господь так казав: не давайте місця дияволу, бо люди, які дають дияволу місце в своєму житті, вони потім кажуть, що це е, я такий нервовий сьогодні, бо мене підрізали, як брат казав Анатолій, підрізали на доро-, на дорозі. Тебе підрізали, ти допустив ненависть, злобу таку до тої людини, так хто винуватий? Той, хто тебе підрізав, чи ти? Хто допустив диявола в серце? Той, хто тебе підрізав, чи ти? Ти. Да, він тебе підрізав, да, тобі нахамили, да, ти живеш з грубіяном, но диявола допустити або не допустити в своє серце має владу кожен із нас. Тому Господь сказав, не давайте місця дияволу. Це диявол забирає мир, а не люди. Диявол приходить, а в нього, звичайно, як у Бога багато сосудів, так і у сатани сосудів предостаточно, через яких він може забрати мир із твого серця. Тому ти ж не можеш відказатись від спасіння, тому що на цій землі є, на жаль, люди, які можуть забирати мир із серця. Тому мир тобі, церква Божа, мир. Христос недаремно так вітався. Це не красиве привітання «мир вам», це привітання з серйозним значенням. Господь завжди бажав мир своєму народові, бо знав, що без мира догодити Богові неможливо. Я буду читати Євангеліє від Луки, п'ятий розділ із першого вірша. Одного разу, коли народ тиснувся до нього, щоб слухати Слово Боже, а він стояв біля озера Генісарецького, і побачив він два човни, що стояли при озері, а рибалки, вийшовши з них, полоскали сіті. Увійшовши в один із човнів, який належав Симонові, він просив його відплисти трохи від берега і, сівши, навчав людей з човна. Коли же перестав навчати, сказав Симонові: відпливи на глибину і закиньте сіті свої для лову. Симон сказав йому у відповідь: наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не впіймали, але за словом твоїм закину сіть. Зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж проривалася сіть у них. І дали знак друзям з другого човна, що прийшли допомогти їм, і прийшли і наповнили обидва човни так, що вони почали тонути. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісусові і сказав: Господи, відійди від мене, бо я чоловік грішний. Бо жах охопив його, і всі, що були з ним від того улову риби, яку зловили. Також і Яков та Йоанна, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: не бійся, віднині будеш ловцем людей. І, витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним.
Ось така євангельська історія. Брати і сестри, кожна історія, яка написана на сторінках Біблії, вона не написана для історії. Вона написана для науки, для наставлення, для повчання. Така сама історія, яка сталася з різними людьми різного часу, вона стається і буде ставатися, поки люди живуть на цій землі. Біблія – це збірка різних історій, які будуть повторятися, поки будуть жити люди на цій землі. Бог приводить нам у приклад людей, які творили добро, і як Бог їх за це благословляв. І Бог приводить у приклад людей, які творили зло, і що вони потім жали після цього зла. І у людини завжди є вибір, почитавши всі ці історії, не сказати, а я не знаю, що буде. Тут є історії, які чітко кажуть, що з тобою буде. І не сумнівайся, і не фантазуй, і не філософствуй. Тут описано все. І ти твердо і чітко знаєш, що буде з тобою, як ти зробиш так або так. Тут є все. І ось тут написана така чудова історія. Опитні рибаки, рибалки, люди, які виросли на морі, люди, які з дитинства бачили, як тягнуть рибу з води, це була їхня професія, від якої вони жили. Вони всю ніч кидали сітки за борт човна і не зловили ні одної риби. Приходить Ісус і пропонує їм ще раз закинути сітку. Звичайно, це показалося їм, ну, дивно. Ну, нащо її кидати, якщо ми її вже кидали цілу ніч? Но те, що говорив брат Анатолій переді мною про послух, навіть якщо ти не розумієш, не хочеш, ти, ти, ти не розумієш, чому це треба робити, просто послухай, бо Бог так каже. Апостоли рішили послухати. Всупереч їхній логіці, всупереч їхньому там професійним навикам рибака, вони вирішили кинути сітки. І коли вони кинули сітки за борт, вони не то що здивувалися, вони злякалися. Брати і сестри, вони злякалися, їх охопив жах. Тому що вони побачили, що це явне чудо. Вони зрозуміли, що той, хто з ними в лодці, не просто пророк, як сьогодні говорять свідки Єгови. Це не просто пророк, це хтось більший. І вони впали в страх, вони впали в жах. І от Біблія показує приклад. Ті самі люди, ті самі сітки, ті самий човен, все то саме. А результат дуже різний. Скажіть, а в чому справа? Тому що всю ніч кидали без Господа сітку, а останній раз закинули з Господом. От і вся різниця. Ті самі люди, ті самі руки рибацькі, та сама сітка, та сама здібність зловити рибу. Абсолютно різний ефект. Чому? Тому що Ісус сказав, закиньте сіті. Це було по слову Його. Це було разом з Ним. І результат не став себе чекати. Повні сітки риби.
Дуже багато разів я по різних церквах чув Духом Святим одну таку фразу, яка й буде темою моєї проповіді. Дух Святий не одній людині вже казав, я це особисто чув: без мене не пройдеш. Це дуже багатьом людям було сказано, і Дух Святий по сьогодні каже, без мене не пройдеш. Ми чуємо, що в світі закручуються певні політичні гайки по всьому світі. Ми бачимо, що ситуація дуже швидко міняється. Людей виганяють вже з роботи за відказ вакцинуватися, люди втрачають професію, люди втрачають е, можливість прокормити сім'ю, люди втрачають можливість кудись їхати, і ми бачимо, що цим воно не закінчиться, тому що все це, що почато на світовому рівні, воно однозначно буде мати продовження. І так, як воно буде мати продовження сьогодні, оці всі е, накази, вони торкаються всіх людей. Но читаючи книгу «Об'явлення», ми чітко бачимо, що ситуація зміниться. Брати і сестри, ситуація зміниться. Дияволу цей світ не потрібний, тому що цей світ лежить у злі. Дияволу цей світ, повторяю, не потрібний. Антихрист цим світом воювати не збирається, тому що цей світ і так йому належить. Спочатку це все касається всіх, але ситуація буде змінюватися, і вона перейде в площину тільки віруючих людей. І брань свою Антихрист не буде вести зі світом. У Біблії досить чітко написано, з ким буде вести брань сатана. З соблюдаючими заповіді Божі і маючими свідчення Ісуса Христа. Це мішень Антихриста. Він ще до віруючих добереться, але на це має пройти певний час. І я затрудняюсь сказати, скільки має пройти, но Біблія каже, що Антихрист до віруючих добереться. В книзі Даниїла прямо сказано, йому було дано вести війну зі святими, і страшне слово, і превозмагати їх. Це страшне слово. Йому було дано вести війну зі святими і превозмагати їх. Святі будуть падати під натиском Антихриста. І Христос сказав, в ті дні буде така скорбота, яку не переживали люди, які жили в середніх віках, які четвертували, конями розривали на чотири часті, яких сажали на коли, яких спалювали в римському амфітеатрі, де люди їздять як туристи.
Христос сказав, що цей час буде набагато складніший. І Ісус сказав, якщо би цей час не скоротив Бог, ні один би не спасся, всі би дрогнули і всі би впали. Настільки буде тяжке випробування. І от Господь Духом Святим каже такі слова: без мене не пройдеш. В книзі пророка Єремії є таке порівняння. Бог колись казав до Ізраїля так: якщо ти з пішими, з людьми, які йдуть пішки, не можеш їх догнати, то коли побіжать коні, ти їх однозначно не доженеш. І якщо ти з пішими не можеш йти, з конями ти не побіжиш. Це притча. І далі Господь продовжував вже пояснювати цю притчу, що якщо ти в мирний час, коли є повно хліба, коли тебе ніхто не тисне, коли є можливість прийти в зібрання, ти не хотів ходити в зібрання. І якщо ти в мирний час не міг нормально жити з людьми, які тебе окружають, якщо ти без скорботи і без антихриста не можеш нормально жити зі своєю жінкою або з чоловіком, або з дітьми, або з батьками, ти не можеш налагодити свої стосунки, що ти будеш робити, коли на тебе потисне антихрист зі всім своїм військом? Люди фантазують і думають собі, ну це побутове, я там не устою, це такий характер у мене, а от коли прийде настояща скорбота, я візьму так піднатужуся і я устою. Це ти так думаєш, Біблія каже, забудь так думати, так не буде, бо якщо ти з пішими не проходиш, з конями ти не побіжиш. Якщо ти не можеш простити людину, яка тебе підрізала на дорозі, чи яка тобі там слово криве сказала, і ти вже з нею не говориш рік або два, або три, ти не вистоїш в той час, даже не мрій. Це Біблія так каже. Не устоїш. Тому Дух Святий по, по церквах і говорить, без мене не устоїш, не пройдеш, не пройдеш, не пройдеш. Це Бог каже, це не моя філософія, це слова Святого Духа, який знає серце кожної людини, що без Господа Бога ти не пройдеш. Не то, що в дні Антихриста, ти й тепер пройти не можеш без Господа Бога. Ти й тепер не можеш з людьми мати нормальні відносини без Господа Бога. Ти й тепер не можеш простити людину без Господа Бога. Даже тепер в тебе нема сили. На що надіятися далі? На що надіятись далі? Тут у гостях от тесть сидить, батько наш, мій жінки. Він колись мені свідчення таке цікаве розказував, я ним поділюся. Він чув собі, отак собі думав, як прийде гоніння, що то буде, як устояти. І він собі так думав в своєму серці. Якби так розстрілювали, то я би устояв.
Бо коли би різали не куски, хто знає, чи би устояв. Якби там мучили, може би відрікся. Ну от би розстріляти, ну скільки там того, наставили на тебе дуло, раз нажали на курок і тебе нема. Тобі треба, ну, ну вистояти дві секунди. Він так думав, він тільки так розважав. Но Дух Святий проникає до розділення душі і духа, він знає все. І він приходить в зібрання, а Бог йому каже, це ти думаєш, що ти устоїш, ти не устоїш. Ти й перед дулом не устоїш. Ти як подивишся, що на тебе зведений курок, ти тоді будеш думати по-другому, тобі стане жаль свого життя, і ти будеш думати, варто, щоб нажимали курок чи ні. Бог каже, і тоді не устоїш, а що як буде гірше? Дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, оцей такий пухнастий час пройшов. Час ніжитися пройшов. І Господь нагадує тепер по всіх церквах, що пора готуватися до битви. Пора готуватися до серйозних випробувань, щоб мати силу їх пройти. А щоб пройти в серйозних випробуваннях, треба вчитися в побутових, в щоденних. Кожного дня нас усіх Бог веде дорогою випробувань. І ти собі думаєш, то просто так, то не просто так. Це підготовка до більшої битви. І якщо ти в тому малому відказуєшся прощати, стояти, що будеш робити потім? Біблія, брати і сестри, проводить дуже багато прикладів, як народ йшов без Бога і як з Богом. Як без Бога. У, у книзі царів є таке хороше місце, яке передано нам, але це тоді відносилось до Давида. Давид йде на війну, і Господь бачить його таке бажання воювати, і він каже: Давид, почекай, почекай. Коли ти почуєш, як по верхушках тутових дерев пройде ніби буря, ніби вітер, знай, що прийшов Господь перед тебе, тоді можеш іти. Но поки цього вітру, який пройде по верхушках дерев, не буде, стій і чекай. Стій і чекай. Знаєте, наша зухвалість чи наша дерзость деколи наказується Богом. В притчах є такі слова написані. Опитний бачить біду і ховається, а неопитні йдуть вперед і що? І наказуються. От людина дірзанула молитись за одержимого, раз, і сама має проблеми з нечистим духом. А потім думає, а чому? А тому, що тебе ніхто не посилав на цю війну, на цю битву. Ти духовно не готовий до цього був. І не йди туди, куди тебе не просять іти, бо ти до цього не готовий. Людина дірзнула братися за справу, за яку не треба було їй братися у міру свого духовного росту. Сім синів первосвященника Скеви, я завжди їх привожу приклад, рішили на сатану надавити авторитетом свого батька. Знаєте, як то в світі деколи давлять авторитетом свого батька. Мій батько працює там губернатор, мене не чіпайте, бо в мене батько крутий. Так от вони рішили на сатану теж натиснути авторитетом первосвященника. Ну, вдруг оказалося, що сатані Оці всі людські погони, вони на нього реально не працюють. Реально на сатану працює сила, яку дає Бог в імені Ісуса Христа. А все решту, твої дипломи про закінчення богословської семінарії, іди візьми їх десять і тикай на одержимого дипломом і кажи: геть, сатана, а ну втікай, бо я вчився в семінарії. І подивися, чи він втече. Та він сміятись буде. Сміятись. Так от, друзі дорогі, друзі дорогі, Бог сказав Давиду: Давид, ти опитний вояка, ти маєш досвід у військових баталіях, но почекай, поки я піду вперед, а ти ззаду, буде успіх. Брати і сестри, нам цього мистецтва і вміння треба навчитися. Пускати вперед Господа в любій справі. Без Бога не устоїш і без Бога не пройдеш. Так Павло каже, хто думає, що він стоїть, стережися, щоби не впасти. Це ти думаєш, що ти такий духовний і такий віруючий двадцять років, і взагалі я в п'ятому поколінні віруючий, я пройду це. Ти так думаєш. Хто думає так, стережися, щоб не впасти. Ти ще, може, і не знаєш до кінця, на що ти здатний, як в добру сторону, так і в погану. Тому нехай благословить Господь. Коли читаємо книги царів, це сплошний прообраз війни з дияволом. Просто там у вигляді диявола виступали филистимляни і інші народи. Но це прообраз духовних боїв. Ви знаєте, перечитуючи ці книги, диву даєшся. Велика війна. Ви собі можете уявити, от я дивився, і, напевно, ви історичні кіна там про Олександра Македонського, і показують такі великі бої. двісті тисяч з одної сторони і, скажімо, мільйон з другої сторони. От така війна. Колись без танків, без автоматів, рукопашна. Ножі в руки, з одної сторони двісті тисяч, а з другої сторони мільйон. І, як правило, мільйон був не зі сторони Ізраїля. Ви не знайдете такої війни, де би зі сторони, хіба що на жителів Гая йшли, щоб євреїв було мільйон, а филистимлян двісті тисяч. Все було навпаки, завжди. Люба війна завжди була така. двісті-сто тисяч євреїв і на них мільйон. Один проти десять. В тебе ніж у руках і кругом десять філістимлян з ножами в руках. І ви знаєте, це просто чудеса. Написано і в той день, і в той день, коли була ця війна, коли від кіптяви не видно сонця, і кругом не видно, хто свій, хто чужий, і кругом кров потоком, написано, в цей день не впав жоден із синів Ізраїлевих. Брати і сестри, жоден не впав. Це нереально. Це нереально, щоб не зацепило хоч одного. І в цей день не впав жоден із синів Ізраїлевих. Чому?
Бо це була війна Господня. Це Бог воював. Вони махали руками. Ну воював Бог. Ми з татом от бачили, як ескаватор камінь підіймає такий тяжкий десь на тону, та й кажу, от нам би такої сили би підняти камінь. І згадав я Самсона, городські ворота. Брати і сестри, ви уявляєте собі древні замки? Ворота саме таке незахищене місто, куди могли пробитися, бо мури були такі, що там пару десятків метрів могли мати мури, що декілька колесниць влазилися. Тому, коли нападали на якесь місто, то старалися пробити ворота, це було найслабіше місто. І ті, які жили за воротами, знали про це. Тому ці ворота сильно укріпляли, вони були в переміжку желізу, напевно, з деревом. Вони в камені глибоко забивалися в стіни. І хто е, робив на демонтажі, кому приходилося вибивати одвірки, попробуй їх вибий, як вони забиті туди в стіни. Ті городські ворота важили тони. Тони. І Самсон прийшов одного разу, вирвав їх, як то кажуть, з кишками з тої стіни на плечі і поніс на гору. Ви думаєте, Самсон ходив качати біцепси в спортзал? Нема такого спортсмена, який зможе, ні, нема, не було і не буде, який би вирвав городські ворота із замка, із стіни. Но Самсон прийшов, вихопив їх на плечі і поніс на гору. Ви думаєте, це Самсон їх ніс? Їх ніс Господь. Його сила велика. І він каже, без мене не устоїш. Ми мусимо, як віруючі, навчитися вірити. Ви знаєте, деколи віруючому найтяжче вірити. Казало бися, що для віруючого, ну що може бути простіше для віруючого, як вірити? Но деколи світським легше повірити, як віруючим, довіритися Богові і пустити його вперед. Не з'їдати себе, не вбивати себе, не доводити своє тіло до депресій, до інсультів і до інфарктів. Просто пустити Господа вперед. Його вперед. Хай рішає Він. Перестати заботитись. Написано, ні про що не заботьтеся. Ні про що. Не думайте, віддайте все в руки Господа. сто двадцять шостий псалом, просто чудовий. Даремно люди охороняють місто, якщо його не охороняє Господь. Алілуя. Даремно. Каже Господь, даремно зранку встаєте і допізно робите. Даремно, якщо Бог не дасть успіху. В книзі Еклезіаста про це чітко сказано. Каже, я бачив, каже, таку суєту і зло велике, яке є під сонцем. Дав Бог людині багато, но не дав тим користатися. Зранку до ночі тяжко людина працює, но скористатися тим не дав Бог. Чому? Тому що це в його владі.
Я вже ділився свідченням сімдесяті, вісімдесяті роки. Люди тримали по п'ять-шість свиней, тримали по пару коров, двоє коней. На книжку, на книжку, депозит, депозит, процент великий, на двадцять п'ять років. Прийшло раз в один момент. І двадцять років кормлення свиней, коров, коней, господарки, все пішло в нікуди. двадцять років робив на когось. Хто знав, що так буде, взяв собі мільйон кредита, а через місяць віддав купонами папірці за той мільйон. Були певні люди, які мали доступ до цього і знали все наперед. Так ти робив на них двадцять років. А чому? І були такі люди, що жаліли собі другі носки купити, ходили в дирявих носках, бо з депозита не візьмеш, процент наросте. Проходив двадцять років в дирявих носках, щоб просто комусь ті гроші подарувати. А чому? А тому, що не дав Бог розсудка. Не дав. От і роби. А от розсудка Бог не дав. І будеш робити, а толку мати не будеш. Так оказується. Щоб заробити, треба, щоб Бог тобі поміг. І щоб з'їсти то, що ти заробив, треба теж, щоб Бог поміг. Бо люди думають, Боже, поможи заробити, а я вже з'їм сам. Це ти так думаєш. Це ти так думаєш, що ти сам з'їш. Буду другі їсти, а ти будеш тільки дивитися. Бо Бог може так допустити. Є дуже великі багачі, але такі хворі, що не хочуть їсти. Написано, відвертаються від їжі, тільки дивляться очима, як підноси перед ними носять, а їсти, на жаль, не можуть. І їдять другі, і толку з тих грошей, і з того всього. Тому, дорогі брати і сестри, навчімося. Випросім собі в Бога такого дара Божого, пустити Господа вперед. Він сильний, Він прочистить дорогу перед нами, Він зробить, Він налагодить, Він зробить все. Навчитися довіряти Богу. Без Бога не устоїш, не пройдеш, ні в сім'ї не пройдеш, ні з сусідами не пройдеш, ніде не пройдеш. А коли прийде день злий, і говорити даже не буду. Ти і взагалі тоді і я не зможемо пройти. Тому, дорогі брати і сестри, закинув Петро сітки і здивувався, оце улов, і нашу цілу ніч було не спати. Пішов би краще зранку, та й один раз, та й закинув, та й з Господом, і був би толк. Написано, всі гроші потратила на лікарів. А коли вже нічого не осталося, ще би раз пішла, ну вже нема за що. Мусить іти до Ісуса. На жаль, ми йдемо до Ісуса, коли вже пусті кошельки, а поки є гроші, йдемо до лікарів. Бо така наша натура. Є гроші, до лікарів скінчилися, аж тоді, як каже моя жінка, мені, ти, певно, будеш вірити тоді, як ще скінчать гроші. Кажу, так, бо так написано. Так і жінка вірила, і я так вірю, і всі так вірять. Є гроші, ми їмо таблетки. Вже нема грошей на таблетку, Господи, змилуйся, бо вже грошей нема. Тому да благословить Господь нас і да умножить нашу віру, щоб ми вірою облегшували своє життя і своє служіння Господу.
Нашому Богу за всю слава во ім'я Ісуса Христа. Амінь.